Я вітаю вас на каналі Чарівна Ниточка та Галинчині Фантазії. І сьогодні я представляю вам лопапейсу. Так, саме так, от літочко на носі, а я вив'язала такий зимній светр. І про це не пошкодувала. А чому? Тому що в мене є сильне-сильне бажання зв'язати ще три. І ви розумієте, що це справа не одного дня і навіть часто не одного місяця. Тому я дуже задоволена, що ця вже готова. І сподіваюся, сьогодні віддам власниці, і в мене буде час вив'язати ще кілька. Давайте зараз я вам покажу детальніше. Хотіла, щоб сподобалось майбутній власниці, тому мотиви скопійовано з цього фото. Я просто запитала свою подружку, як вона бачить, що їй більше подобається. І так як вона вибрала саме ось цю, то я приблизно повторювала ці мотиви. Хоча, як потім виявилось, ось цей саме візеруночок, він досить таки сильно стягує, більше, ніж я чекала, і були деякі нюанси. Кольорове рішення – це окрема тема. Тобто з того, що я підібрала кілька композицій, от. Ну, але вирішити ми ніяк не могли, і тому кольори вибирали рандомним чином на осліп. Тобто з торбинки моя подружка виймала ось ці змоточки. Ну, тому що назвати їх моточками трошки тяжко. І коли в нас випала ось ця гама, я трішки засмутилась, боялась, що це буде ну, не чітко і не дуже цікаво, тому що ну, немає нічого такого, як я люблю кислотного. Але тут велика частина коричневого, саме він ну, подобається моїй подружці, і ось так вийшло. Правда, в мене його було небагато, тому деякі частини зроблені коричневим, але іншим, трішки світлішим, але я вважаю, що досить таки гармонійно. Ниточка тут у мене скандинавська вовна. У мене вона в ось такій, так сказати, фасовиці. Це, напевне, те, що залишається з фабрик, і ось воно дістається нам досить таки недорого, але тепло цієї ниточки неймовірне, і це натуральна шерстяна ниточка, це не той випадок, що тобі і холодно, і спекотно одночасно. Мені подобається вона в носці, я з задоволенням носила свої зимові сутінки і тому переконалася, що що з цієї ниточки слід в'язати ось такі зимні вироби. В моєї подружки на роботі досить таки холодно, буває і по 12 градусів, і по 13, тому я тоді прийняла рішення, що їй така річ просто необхідна. Необхідна вона, правда, була взимку, вже літо, але я буду спокійна, що до наступної зими в неї буде готовим ось такий теплий-теплий светрик. Що ще тут сказати? Ага, характеристики самої ниточки: 250 метрів на 100 грамів, тобто в міру така товстенька. Жакард я ось тут в'язала на 4,5, основне полотно на четвірці, рукава на 3,75, а знизу жакард я забулась перейти на 4,5. Але справа в тому, що мене більше залежить від настрою, ніж від номера спиць, тому ну, не перейшла, то й не перейшла. Манжетики я вив'язала на 2,25 ось тут внизу. Резиночка по низу виробу в'язана теж на четвірці, як і основне полотно. Ну, тому що вона там має бути, але вона не має дуженько збирати. А горловинку, якщо чесно, я вже забула. Ну, здається, десь на трійці приблизно вона в'язана. От. Ось тут я поміняла резиночку, тобто, де в мене були лицьові, там виворотні, де виворотні, там лицьові. Ну, для того, щоб вона краще трималась і краще лежала, не був цей відворот ось такою ковбасочкою. Потім я його тут гачечком причепила, зняла окремий такий маленький сюжетик, як то було. А низ рукавів і низ виробу я закривала голочкою, трішки сердита на себе, тому що, ну, завжди зі спиць ти закриваєш голочкою. А тут я все переселила на ниточку, щоб випрати, щоб поміряти, а потім щось вирішити з довжиною. До речі, що з довжиною? Я прала і сушила в підвішеному стані, так як не треба сушити шерстяні речі, але краще це зробити на початковому етапі, ну, щоб потім не було сюрпризів. Як я й очікувала, виріб потягнувся в довжину, але потягнувся більше, ніж я чекала. Тому довговаті рукава трішки, але подружка сказала, що буде закачувати. Ну, а на низу виробі я тут взагалі не соромилася, в'язала скільки в'язалося, і він виявився, ну, таким як тунічка. Але і я таке люблю, і моя подружка теж любить, щоб всі стратегічні місця були закритими. Тим більше це светрик на зиму, і я думаю, що це буде тепло і доречно. Що ще тут по конструкції? Виточку на грудях я робила, вона не видно чітко, вона розсіяна і, можливо, навіть не така велика, як мала б бути, але вона є. Виточку, щоб підкреслити вигін спини, я теж робила. Ну, але з нею тут важче, тому що понизу неї треба було якось трішки вписувати в візерунок. І, ну, я не в великому захваті, але вона там є. Ну і жакард, давайте подивимося на столі. І так, лопапейса. Ну, от згадала, так лежить, і покажу вам виворітну сторону. Протяжки я намагалася робити не більші за 3 петлі. Тобто, де в мене було 5, то я старалася вже робити підхоплення. На даному етапі в мене не закритий низ, не закриті рукавчики і не прокетльована горловинка. Але головне, що я вже поміряла, майбутня власниця подивилася, сказала, що вона буде носити. Ось тут я поховала ниточки, які були, але мені ще треба буде трішки попідтягувати петлі. Тобто ось тут є такі фрагменти, де занадто проступає той колір, який не потрібно. І ще десь я бачу ось такий, наприклад, дефект в'язки. Тобто над цим всім мені треба ще попрацювати. Невеличке підключення з підвіконня. Так, я відкладала, відкладала цей процес, але, ну що ж, передостанній штрих — це треба горловину оформити. Після того, як я довго збиралася, я ще, мабуть, півгодини вертіла в руках гачок і не могла визначитися, як тут бути. Так, ниточка в мене з цієї сторони, ось зовнішньої, і ось таким чином лягає. Роблю я це гачечком. От, гачок в мене з цієї сторони, і ось тут виходить ось ця така косичка.
От, всередині. Що стосується самого жакарду, я думаю, що наступного разу я собі дозволю все ж таки протяжки по 5 петель, а не лише по 3, як тут. Ну, чому? Тому що чим більше підхватів, тим частіше утворюються ось такі моменти, крапельки не того кольору, якого потрібно. Я брала їх трішки підтягувала на ту сторону. Так, ситуація стала кращою, але подекуди вони не дуженько хочуть підтягуватися. І ще в мене є занадто такі витягнуті петлі, ну, натяг при в'язанні жакарду у мене все ж таки страждає. Але в цілому полотно досить таки цікаве і в принципі, мені подобається. І що я вам ще не сказала, вага готового виробу 750 грамів. Тобто, чисто теоретично, наявних ниточок в мене ще вистачить на три, <laughs> але я в цьому сумніваюсь. Думаю, що я вже все вам показала. Ну і деякі нюанси по ходу в'язання я показувала, звичайно, в своїх в'язоблогах. Що ще я вам би хотіла сказати по цій конструкції? Так як виріб вийшов у мене досить важкий, то не так і легко його було закінчувати. І я вже думала про те, що, напевно, в наступній я в'язала знизу вгору. Мені було б тоді набагато легше, або принаймні я так думаю. Ну, тому що виріб майже зв'язаний, а я за рукава мушу його весь вертіти. Тому не знаю, але разом з тим, от і ця кокеточка, і я приходжу до висновку, ну я ще до цього дуже далека, але розпочати його знизу, а можливо і знизу, і зверху, і зшити в петля в петлю. Ну, можливо, на своїй, ті, що для себе, я і поекспериментую. Шити петля в петлю можна досить таки, скажімо, ну, невидимо, і може, я й відважусь на такий експеримент, тому що, ну, дійсно, виріб важкий, і в тебе всього лиш на всього рукавчик, а ти оце все тримаєш. Тим паче, що, можливо, свою я буду в'язати влітку, і, може бути, досить жарка погода, то й буде цьому сприяти. Ну, думаю, що я проведу такий експеримент. Мені все ж хочеться розпочати знизу, а там побачимо. Якщо я щось пропустила, або у вас є якісь запитання, ви можете про це написати в коментарях. Якщо знаю, я вам обов'язково відповім. От.
Пропонувала пришити бірочку, але подружка не захотіла, тому я все ж таки неї покладу. Можливо, вона захоче потім це зробити. Слава Богу, зможе сама. І тому я покладу їй. І найприємніший момент пакування: підібрала більш-менш в колір бумагу. От я вважаю, що співпадає. Ну, а стрічками в мене не так все гарно, але нічого, зав'яжу цією.
Відклалось, і зараз вже дуже спекотно для фотосесії, тож фото будуть потім.
Ось такою була сьогоднішня моя готова робота. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про в'язання зимних речей влітку. А на цьому я з вами прощаюся. На все добре і до нових зустрічей, і до нових лопапейс.